Вітаю вас на своєму каналі Смачної кухні з Наталією Данилюк. Сьогодні поділюся рецептом еклерів, які вдасться приготувати кожному. Обов'язково зберігайте та давайте готувати. Спершу воду, вершкове масло та сіль ставимо на вогонь, доводимо до кипіння, хвилинку проварюємо, виключаємо вогонь та всипаємо борошно. Інтенсивно перемішуємо, доводимо наше тісто до загустіння, заварюючи його. У нас має вийти красивий однорідний комок тіста. Далі його потрібно охолодити. Наступний крок – це вбити в тісто по одному яйцю. Я це роблю за допомогою міксера, можна за допомогою лопатки, як вам зручно. Усього я використала чотири яйця. Коли наше тісто готове, воно однорідне, не надто рідке, але і не густе, легко сковзить із лопатки, ми перекладаємо його до кондитерського мішка. На цьому етапі ставимо розігрівати духову шафу на двісті градусів. І коли вона гарно нагріється, а наші еклери ми вже висадили на деко для випікання, скручуємо духову шафу на сто вісімдесят градусів та випікаємо еклери тридцять п'ять сорок хвилин, в залежності від розміру, якого ви висадили еклери. У мене маленькі випікалися тридцять п'ять хвилин, якщо більші сорок сорок п'ять. Вони мають бути ось такого красивого золотого відтінку.